Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, середа, 4 січня. Фейгін і Арестович анонсували сьогодні виступи перед всіма посольствами в Європі, посольствами Грузії в Європі на визволення Саакашвілі. Навіть не на визволення, а на те, щоб його перевели в лікарню, в якусь лікарню в Європі, де його могли б лікувати, хоча б обслідувати, тому що він стверджує, що він отруйний. І це схоже, це дуже схоже на те, що Саакашвілі отруїли, а ще до Грузії приїздили російські ФСБшники, щоб надати дані, надати команду, надати установу, як далі травити Саакашвілі. Так ось Фейгін зробив таку ініціативу. Сьогодні ви вийти до посольства Грузії. Я не бачив, я не, знаєте, так, нічого не хочу сказати поганого чи хорошого. Я не бачив, були люди чи не були, виходили чи не виходили, підтримували чи не підтримували. Я єдине хочу спросити, якщо хтось бачив, напишіть, скажіть, а хтось з хороших русських, сам Фейгін виходив до якогось посольства, виходили туди їхні всі інші Гудкови, да, всі, хто там живе, Латиніна там живе, всі, хто в Європі, а хто там ще, Каспаров, да, там же, ну, всі, хтось вийшов до посольства боротися за життя Михайла Саакашвілі. Все. Йдемо далі, далі ми йдемо по нашим планам. А наші плани, як я і говорив, вони будуть будуватися з трьох питань. Це Збройні Сили України. А що Збройні Сили України, друзі? Ну, поки там всі Байден, Шольц там щось думають, вирішують, хтось допомагає, хтось не допомагає, хтось каже, не можна стріляти по Росії, хтось каже, що це спровокує. Ну, як завжди, йде світова тягомотина, друзі. Це називається тягомотина. Це називається демократія. Тисячу думок, і всі думки треба зібрати в одну кучу. Так, це робиться, коли нормальна, тиха обстановка, мирне життя, і ніхто нікуди не поспішає, люди живуть непогано, люди живуть добре, їм є що їсти, є що пити, є домівки, їх ніхто не вбиває, їх ніхто не розстрілює, їх ніхто не гвалтує, і тоді це можна застосовувати таку демократію жити. Так от, поки вони там вирішують, Ну, наш Агропром працює, вибачте, Агропром, <laughs> Укроборонпром, <laughs> я працював в Агропромі, Укроборонпром працює. Працює і навіть стоїть, не те, що стоїть, воно вже пішло, питання. Робити ракетний комплекс «Гром». Він повністю може бути зібраний у нас. І робота над цим ведеться, і в тому числі дуже гарно ведеться. А це ракети до 500 кілометрів. І почати його виготовляти не треба багато держав. Ми самі практично на 90% маємо комплектуючі. На 10 тільки можна застосовувати допомогу інших держав. Я ж сказав, що не треба багато держав. Так що, та й часу багато не треба. Я думаю, як ото казав один, 2-3 місяці, і щось вже у нас може будемо чекати. Будемо, друзі, чекати. А ще наші Збройні сили красавці, я вам хочу сказати. Ну реально красавці, вони Василівки в Запорізькій області саданули по штабу і там накрили командний состав тієї групировки, яка знаходилася в Василівці. Ну, наші ЗСУ роблять все те, що повинні були робити під час війни. А ми повинні робити, друзі, своє. Я хочу щиро подякувати всіх донаторів, всіх тих, хто допомагає як каналу, так і Збройним силам України. Дякую Петухову Андрію, який донатить на Монобанк. Це постійний наш донатор, постійний помічник, постійний друг. Ну, щира вам подяка Петухову Андрію. Протасу Олександру, щиріша подяка. Бредак Людмили. Дякую, Люда, дякую вам. Шиліну Олександру, Строгановій Інні, Фігурка Стефанії. Щира подяка, щира. Йдемо далі. І ми всі можемо ще робити добре для нашої держави. А це давно я вже про це не казав, і давайте згадаємо енергетика. Друзі, ми починаємо знову розслаблятися. У нас почало світла, ми тепер включаємо, ми тепер що робимо, не знаю. Ось моя родина. Ось ми ж в перші дні, коли це почалося ще в жовтні, як прибрали микрохвильовку, прибрали електрочайник, я навіть не знаю, ще там якісь ми нагрівальні прибори, да? І якусь техніку. І ми користуємося газом, ну, інколи духовкою, тому що вона у нас електрична, це дуже інколи, коли щось там треба дійсно. Ну і упорядочили навіть прання в пральній машині. А так, в кімнаті одна лампа, і то лампа освітлення, лампа світодіодна. Не знаю, дуже економно. І ви знаєте, ну тяжко там ще було так звикати до цього пару тижнів. Через 2-3 тижні, як у нас уже анекдот ходить, 2-3 неділі, через 2-3 тижні ти вже автоматично вимикаєш світло. Тобі вже не потрібна мікрохвильовка, є газова плита, є сковорода, є те-то, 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 ти все можеш, ти можеш економити. І я вам хочу сказати, у нас більше ніж наполовину використання електрики в зимовий місяці стало менше. Так що, друзі, підтримайте Україну, підтримайте державу, підтримайте самі себе. Йдемо далі. Йдемо, друзі, далі. Ну, Росія. Як завжди, Росія. У них там бред, жабяче квакання, у них там болото, у них там пузирі лізуть зі щок чи звідкиля, я не знаю. Я не знаю. Депутат Державної думи є такий Євгеній Федоров. Євгеній Федоров. Знаете, что заявляет? Я знаю, что американцы разрабатывают план демонстративного удара по Москва-Сити. Блін, я так от дивлюсь на цих людей. А чо Москва-Сіті? Я не знаю. А чо не по трьом вокзалам? Або не по Кремлю? Або ще там не по Тверской? А чо не в якийсь там ресторан? Я тут вот Евгений Федоров знает. Вот он знает, Евгений Федоров.
Я не знаю, що вони знають. Дивлюсь далі. Дивлюсь далі. Рогозін. Всі ж пам'ятаєте цього Рогозіна, який чомусь в ДНР вирішив, Дмитрій, здається, його звуть, вирішив святкувати свій день народження чомусь в ДНР. Хоча він був головою Роскосмосу усієї Росії, Роскосмос. Космос, ви розумієте, та у нього вже давно повинен бути свій човник космічний. Він вже давно повинен був полетіти до марсіан. Ні, він приїхав в ДНР святкувати день народження, і тут прилетіло. І тут прилетіло і попало йому, як пишуть, я не знаю, <laughs> в м'яке місце, де що він сидіти не може. Ровно це він точно сидіти не може. Зробили йому операцію, достали осколок. Ну, що вам хочу сказати? Бере цей осколок з цього місця, цей Рогозін, і цей осколок 3 мм на 3 мм, ось таке у нього ранення було. І що він робить? Виявили якось вони, що це осколок від снаряда «Цезарь» французької гаубиці, і він відсилає цей осколок Макрону. Ну, він угрожає, звісно, шле письмо і так далі, і так далі. Послухай, Рогозін, ну ніхто ти для Макрона. Ти для нас ніхто, а для Макрона тим більше. Вони взагалі якісь дуже цікаві люди. Дуже цікаві люди. Звідкіля вони взялись? Хто їх виховав? Хто їх всунув? Хто їм оце все? Це незрозуміло, друзі. Це щось нереальне. Російська Федерація і разум. Нема там разуму. Неандертальці. Неандертальці. Ну і що далі, друзі? Поговорити. А далі ні. Далі я хочу вас попросити обов'язково поширювати цю публікацію, якщо вам подобається, якщо ви разом, якщо ви можете, хочете допомогти, поширювати обов'язково, тому що я в Фейсбуці в усіх групах заблокований, буде тільки на моїй сторінці, або заходити на сторінку, там слухати і так далі, і так далі. Ну, поширення я вас просто прошу зробити.
Зробіть, я прошу цієї допомоги. Також вподобаєчки. Вподобайка на Ютубі – це захист мого каналу на Ютубі. Це захист нашого каналу на Ютубі. Коментарі, будь-які, тільки не матюкатися, тільки розумні коментарі. Та то там приходять деякі, ой-ой-ой, я буду просто, наверное, видаляти, да і все. Так от, що далі про те, що про нашу державу, про внутрішню нашу політику і про внутрішній наш стан. Знаєте, що мене побудило? Це, звісно, гудить і розмовляють всі виступ Вакарчука в Дубаї. В Дубаї у Столара. Знаєте, я не хочу зараз нічого говорити про свої відношення до тих людей чи до тих, але частина людей або якісь люди, ну, не вкладаються в голову. Вчора людина співала військовим, вчора людина співала в метро, вчора людина все робила, щоб перемогла Україна. Сьогодні людина в Дубаї співає ворогу України Столару з якимись там дівчатами. Ну це ну ось намагаюсь зрозуміти. Я просто намагаюсь зрозуміти, як це вкладається в одних і тих же людях. Там мажори, там оргії, я не знаю, гроші. Невже вони все перебивають? Невже принципу нема зовсім? Невже от гроші луплять все? Вони там кажуть, що будуть комусь перераховувати, та не треба такі гроші перераховувати. А це одне. Друге, а чому Вакарчук в Дубаї? Чому я знаю людей, у яких по два, по три інфаркти, інсульти, але їм нема 60 років і їх не випускають за кордон? На лікування не випускають, і це правильно. Війна у нас. Чому ось це все їздить за кордон? Не тільки Вакарчук. Вся ця, вибачте, ладно, хоч пару днів не буду нічого казати. Ви знаєте, всі оці розмови, що начебто Під час війни повинні бути якісь розумні індульгенції. Це повинно щось не помічати і щось прощати. Ми ще поговоримо про збір підписів проти виводу ОПЗЖ з Верховної Ради. Це дуже цікаво. Завтра ввечері поговоримо, зараз всіх послухаємо, хто що там скаже. Так ось говорять, індульгенція, нам треба війна, нам треба Верховна. Це курам насміх. Це курам насміх якраз під час війни. І треба активніше, варто розбиратися з усіми колаборантами, мародерами, зрадниками, корупціонерами, ворами, шахраями, розумієте? Злочинними групіровками. І причому з усіма, незважаючи ні на що. Ні в якій ти партії, в якій ти фракції, кого ти підтримуєш. Корупціонер повинен розбиратися. Не можна виїжджати за кордон, всім не можна виїжджати за кордон. Є жінки, яким можна виїжджати, є співробітниці жінки, є онлайн, все можна робити. Але ні. Знову ці всі ходи, Вакарчуки співають у 100 доларів, Порошенки їздять по столицям і ганьблять Україну, і все пішло, пішло і пішло. Ну чому так? Зараз час зачистити всю наволоч, під яким би прапором ця наволоч не існувала. І цей шанс, якщо буде втрачений, то, друзі, не треба чекати хлопців з війни. Якщо в цей час буде втрата ось цієї зачистки, нічого не буде після війни. Повірте мені, нічого не буде. Ну, одні підуть, інші прийдуть. І все. Не знаю. Як? Як до цього відноситися? Я вже казав. Ну що, ну як? Ну за які заслуги когось випускають, перепускають, комусь можна їхати, гроші, комусь не можна їхати, хтось кращий, хтось не кращий, хтось веселіший, хтось не веселіший. Навпаки, не впускати назад. І всі ті, хто виїхали 24-го чи за півмісяця після 24-го і не повертаються, забрати все, конфіскувати. На користь держави, на користь ЗСУ. І нічого їм тут робити. Це не наші громадяни.
Я не вірю, що поїхав Вакарчук, щоб заробити у Столара і перерахувати на ЗСУ. Важливо, перерахуй. Ось стільки. А заробить стільки. Це те, що я завжди кажу. Я вірю тільки прямому існуванню, що і я роблю. Любе волонтерство, все, що напряму. Це повинно бути ось так. А оце все інше, я там візьму, туди передам, я там от это, тут, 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 тут. Ні. Ось воно пряма дорога, яку ти можеш прослідити, яку ти бачиш, яку ти... Все. Все, дякую. До завтра, до 5 хвилин. Зустрінемось вранці. Україна переможе.